Дніпропетровщина отримала від міжнародних партнерів понад сто планшетів і ноутбуків. Гаджети – велика підмога адміністраторам ЦНАПів. Вони полегшать роботу з людьми, які мають порушення слуху. ЦНАП Кам'янського не залишився поза увагою. Більш детально дивіться за мить.
Планшети придбав міжнародний гуманітарний проєкт «Коре». Ноутбуки надала Німеччина. Завдяки такій допомозі ЦНАПи Дніпропетровщини стануть ще більш безбар'єрними, адже сучасна техніка надає можливість працювати з людьми, які мають порушення слуху.
Ми з вами завершуємо нарешті наш великий проєкт, що стосується надання доступних послуг людям з обмеженими можливостями та з інвалідністю, а саме з порушеннями слуху. В кожному вашому ЦНАПі тепер буде технічний прилад, який дозволить вам це зробити і надавати послуги цим людям. Тож я вас всіх вітаю.
На пристрої встановлять спеціальний сервіс. Там у режимі онлайн працюватимуть перекладачі жестовою мовою. Вони допомагатимуть спілкуватися адміністраторам і відвідувачам із порушеннями слуху. Про використання схожих приладів розповіла і начальниця Кам'янського ЦНАПу Марина Гурська. За її словами, робота над безбар'єрністю триває не один рік.
Ми працюємо з сервісними центрами УТОГа, і це дуже просто робити. У нас є три номери телефону, на які ми набираємо, при, коли звертаються до нас такі люди. Да, ми набираємо три ці номери. Де, який центр, в якому місті нам буде відповідати, ми не знаємо, але ж нам відповідають і дуже зручно допомагають розмовляти жестовою мовою завдяки таким приладам. І коли фахівці з цих питань розмовляють жестовою мовою, це дуже краще виходить.
Керівниця Кам'янського ЦНАПу зазначила, в планах розширити кількість послуг, пов'язаних із безбар'єрністю. Найближчим часом, каже, їх уже буде шістсот тридцять вісім.
Безбар'єрність – це на цей час, по-перше, для нас. І у нас влітку прошлого року до нас приїжджали експерти з безбар'єрності, ну і дали таку високу оцінку, хоча зробили зауваження, ми зараз займаємося тими питаннями, на які нам поставили зауваження, але ж дали високу оцінку нашої підготовки і тому, що в нас вже сьогодні є і працює.
Налагоджувати зв'язки з іноземними партнерами допомагає регіональний офіс міжнародного співробітництва. Така платформа – ініціатива Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України.